Так якось сіро, сіро. На вулиці не дуже, то й холодно, але якийсь такий туман, пасмурно, мокро. Я думаю, що ще там за кілька тижнів треба буде її зрізати і взагалі готуватися до весни. Готуватися до весни. Обрізати дерева.
Дорожок немає, я збирався їх переробляти. А зараз не знаю, чи варто. О, це вже пробиваються нарциси. Так, познімали. Погляньте. Щось зарано. Ну, правда, було тепло. Так, і ось тут вони. Шкода, тому що якщо зараз вдарить знову мороз, то шкода. Тюльпани ще не пролазять. Це добре. Але ще й невідомо, чи залишилися вони. Так. Такий огляд діляночки. Огляд ділянок. Це я вирішив пройтися трохи в магазин. Щось сьогодні засидівся вдома, було багато клієнтів. От. Тому виходжу з роботи після сесій ще за світло, ну, якщо можна це так назвати, вечоріє. От. Так, тому йду в магазин. Думав поїхати, а потім думаю, бо така погода, дуже туман, так якось трошки прохолодно, але думаю, пройдусь. Потрібно рухатись. Особливо з такою професією, ну, сидячою. От. До речі, записував відео на інший канал про психологію, про 5 міфів про психологів та психологію. І подумав, що цікаво було б, напевно, і сюди записати трошки відео. О, котюнечку. Котючку, привіт. Привіт, котюньку. Тьок-тьок-тьок. Ну, взагалі записати відео про міфи про ЛГБТ людей. І якщо ви в коментарях там накидаєте якісь міфи, то я їх, ну, розвінчаю. Тому що мені то на думку приходять якісь міфи, які я там знаю, так? Але мені цікаво, ну, вашу думку почути з цього приводу. От.
Тож, напишіть в коментарях. Ну, якщо не буде достатньо якихось повідомлень в коментарях, то вже ж напишу свої. Взагалі, якось зранку було сумно мені трошки. Сумно, бо роздумував про те, що зараз відбувається там в світі знову, так, роздумував про це. Невже можна бути якось відокремленим від подій, тому що так мусолять тему, коли завершиться війна. Дійсно хочеться, щоб це сталося швидше, але ті якісь плани, які я дивився і читав, це мене неприємно вражало. От. Але я не про це хотів сказати, я хотів сказати взагалі щось таке підтримуюче стосовно того, що все рано чи пізно завершується. І це добре. І я, напевно, це часто кажу, як це часто і кажу і своїм клієнтам, які страждають. Я кажу, що все має свій початок і кінець, і страждання теж закінчуються рано чи пізно. Рано чи пізно завершилася Друга світова війна, і перша, і величезне зло розпалося, Радянський Союз. Ну, тобто все має своє закінчення. Ну, і, звісно, є і такий зворотній бік цьому всьому, тому що якщо і погане завершується, то все і хороше може завершуватись. Таке життя наше. І цю частину було б варто, ну, якось приймати теж. Щось так розбігся. Прям задихаюся, відчуваю, що записую відео, говорю, і мені не вистачає повітря. Це або від хвилювання, тому що, правда, така тема доволі важлива. Ну і від такого якогось мого кроку швидкого. Отак. Погляньте, який туман. І так цілий день, і під вечір він стає ще густішим. Нічого майже не видно на полі.
А сьогодні ще в мене така була історія. До мене звернулася по допомогу моя колега, до якої прийшла на консультацію клієнтка, і сказала, що сина її другого чоловіка, ну, сина від іншого шлюбу, мама отримує вдома, забрала там всі гаджети, насильно його нікуди не випускає, хлопцю там 17 років. А це сталося тому, що мама знайшла якусь переписку, де він там переписувався з хлопцем, ну, як звичайні підлітки в цей період, так, якогось там сексуального характеру. І, ну, таке якесь емоційне і фізичне насилля, ну, напевно, ще й фінансове якесь, тому що, ну, відповідно, вона ну, отримує його вдома, вона вже якийсь деякий час його не випускає, питалася, що з цим робити. Я прям поспівчував цьому хлопцю, тому що це правда складно, коли в сім'ї таке відбувається. І я навіть не знаю, що порадити їй. Я думаю, що можна звернутися, звісно, в поліцію, так, тому що це обмеження свободи. Але я не знаю, чи поліція буде цим займатися. І взагалі справа така, як себе там цей хлопець, цей юнак так від себе відчуває, і чи він хоче взагалі цього розголошення. Ну, це правда, дуже багато таких питань, як не нашкодити самому хлопцю в цьому випадку. От, а я порекомендував, звісно, там до параюристів звернутися. Дав там телефони, і вони, наче, займаються такими справами. Хочете подивитися, як поступово спадає ніч на наш інститут Таїрова? То ось. 1:30. Ні, за 22. Стріляють. Це страшнувато якось. Блін, голосно так. Не знаю, чи вам чути.
Блін, страшно. Капець, як страшно. Що так декілька разів бабахнуло, що мені аж... Ну, я дуже налякався, там прямо збіг в підвал. Ну, взагалі, перестало стріляти, було кілька вибухів. Пишуть, що в Чорноморську там щось відбулося. Ну, йду вже підніматися з підвалу. Щось так, блін, тривожно стало. Так, ну що, біжу на іншу роботу, в лігу їду, там супервізії у мене. А хотів розповісти вам про цей інвертор, де я про цю установку. Ну що, поділитися своїми... Гіпсунька, що ти так кличеш? Що ти м'явкаєш? Поділитися своїми враженнями хочу. Неймовірно добре, просто вона дуже тиха. Бачите, зараз він працює. От. Все добре. От, все працює, все окей, але його не чути, тому що є такі установки, які прям дуже шумлять, коли вони охолоджуються. Нічого не чути, коли він перемикається, іноді чути, він так пищить і потім перемикається. І тоді можна зрозуміти, що ми перемкнулися. Але цей звук, наприклад, не такий гучний, тому можна і пропустити, коли він перемикається. Взагалі витримує дуже довго. От, наприклад, ті відключення, які у нас були, там по кілька годин, він взагалі їх отримував, не зовсім ніяк не... Ми не бачили ніяких перебоїв в ньому, нічого. Єдиний був момент, що коли, наприклад, була включена мікрохвильовка, а в цей час виключили світло, то тоді він міг не переключитися. Таке могло бути. Щось там один чи два рази такого було, але насправді потім це ну, потім ми цього не помічали. Ну, може, не попадали більше на такі випадки. От. Так, оця одна батарея, вона тримає точно до 12 годин при економному режимі. Ну, тобто ви ж розумієте, що це дуже умовно. Її ж можна ну, повністю використати за кілька годин, наприклад, да, а можна там розтягнути. От коли ми, наприклад, в економному режимі були, то там 12 годин вона точно витримує, потім розряджається, звісно. Якщо нею, ну, нормально користуватися, то я думаю, що там не обмежувати себе нічим, то до 8 годин це все Вона тримає. Ну, ось, ну, прям така установка. Приїхав в місто, і тут теж туман. От я на Пушкінській стою, ну, вже на Італійській, так, вулиці і Грецькій. Ось якщо дивитися звідси на міст, бачите там, як все туманом залито.